Дуже сонячно вже декілька днів, але сьогодні дуже вітряно. Ну, а я знаю, що цей вітер, він обов'язково щось на собі принесе. Ну, або якийсь дощ, або буревій з дощем, але щось з того буде. Як не сьогодні, то до ранку, до завтра, я думаю, щось таке нанесе. Ну, а поки що от насолоджуємося сонечком. Ось такі мої красуні. Зняла я з хої бутончик, він вже був пожухлий. І вчора я його зняла. Тут десь навіть квіточки ще з неї понасипалися трішечки. Ось так. Квітне моя пеперомія, ось ця фіолетова, та, що схожа мені на фікус. Бачите, видала ось таку стрілку. Ну, пеперомії вони так квітнуть. Така стрілочка схожа на подорожник або, знаєте, на березову якусь таку брунічку трошки схожа. Ну, така собі невзрачна стрілочка. Квітне лише ось ця фіолетова. Ці пеперомії не квітнуть, вони нарощують ось багато-багато нового листячка. Бачите, скільки? Оці були малесенькі, ось маленький, там маленький, тут. Це якісь коряве, бачите, щось таке, воно якесь чудне. Ну, дуже-дуже швидко вона росте, гарно обростає, ось така вона вже велика, бачите. Класна така рослинка, дуже непримхлива. Росте собі та й росте, все її влаштовує, всім вона задоволена, іноді оприскую разом з хоєчкою. Ну, ці рослинки я всі оприскую. Тут публікалекс хоєчка теж, разом вони з цією стоять, з карнозою в мене. Тут гарненько ось так заквітчана моя еуфорбія, або ще на неї говорять молочай міля. Ось такими гарними квіточками вона квітне, їх багато. Буквально от на кожній гілочці є квіти. І вони от відцвітають, і там нав'язуються новенькі бутончики, і вона заново починає вся квітнути. Коріняшка моя, оцей епіфілум гарненький. Ну, отак оцей листочок стоїть собі та й стоїть, але він наповнився, став тугенький, ну, а значить, я роблю висновок, що він добре вкорінився і буде собі рости. Такий красотунчик.
Тут моє остисте алоє. Сьогодні я тако брала його за чуба, витягувала з того кашпо і обирала, бо там знизу, бачите, де що попадало, оті сухенькі листочки. Дуже багато знизу він відсушує листя, друзі. От це від самого початку в нього така історія. Тут ось така гастерія, старушка моя, <laughs> така вона велика і устрашаюча, якась такий в неї вигляд, знаєте, агресивний. Ну, росте собі та й росте, серединка вона нарощується, значить вона росте. Ось так камера зараз гарно передає такий красивий колір зелений. Дуже така гарна рослина. Тут іоніум, ось такі красотунчики. Тут хоєчка Ліза, вже ці листочки от не такі червоні, як були, вже зеленішають. Така. Ну, далі ці сукулентики красиві теж, бачите, позасмагали. Тут рожевеньке вже в них з'явилося на кін-, на кінцівочках отут во. Гарні такі. Це моя улюблена сукулентна традисканція. От вона пускає бокові пагінці. Багато-багато вона вже їх наростила і досить добре розрослася. От, бачите, такі маленькі відрощі. От якщо її порівняти з тією, якою вона була, коли вона в мене з'явилася малесенькою, то зараз вона ось така велика, класна, пухнаста, така ампельна і водночас компактна така рослинка. І мені це дуже підходить, друзі. Тому що вона сильно не тягнеться, не нависає, а отако, отака в неї компактна ампельність, я би сказала. Тут мої хоєчки маленькі. Ця вже починає забарвлювати листочки, зелений колір. Ось ці три альбіносики, вони були зовсім білі. Я знаю, що такі листочки бажано було би знімати, тому що вони начебто не життєздатні і віднімають в рослини багато сил. Ну, але от з часом вони, бачите, все ж таки набирають оцей зелений колір і набувають ось цього зеленого забарвлення. Хтось, може, не знав, хтось знає, напевно. Ну, для тих, хто не знає, скажу, що отака варігатність в рослин досягається, власне, селекціонерами Шляхом зараження рослинки вірусом, який викликає ось такі мутації в організмі рослини, і вона стає, ну, набуває отакої начебто варігатності. Да? Насправді, в принципі, по суті, ця рослинка є хворою, і вона бореться з вірусною інфекцією, друзі. Ну, знаєте, усвідомлювати цей факт не дуже приємно, я скажу так, і спостерігати за таким <laughs> процесом страждання рослини також не дуже приємно, тому якщо би, знаєте, вона втратила варігатність і стала би повністю зелена, мене би то абсолютно не засмутило, тому що вважається, що коли рослина отако втрачає варігатність і стає зеленою, значить її захисні сили, її імунітет здолав вірус, поборов інфекцію і рослина одужала. Що, власне, відбувається зараз з моїм айхризончиком, ось оцим, зараз його покажу. От він також втрачає ось цю варігатність, він здебільшого вже майже позеленішав, там ще одна отака є розеточка, ось ця, бачите, і трошечки тут. І все, більше варігатності на ньому немає. Він став повністю зелений, майже повністю після тої обрізки, отого живцювання. Трішки позалишалося в нього ще тих варігатних листочків, а так то в цілому він здебільшого вже зелененький, що мене несказанно радує, друзі. Пеперомійка. Оця красунечка, бачите, вона вже наростила довгі пагінці, і вони вже тепер в неї звисають. Ще зовсім недавно я знімала відео і показувала, вона в мене лежала таким маленьким блинчиком таким по тому по горщичку і майже не росла. Але зараз от на осінь вона почала отако нарощувати оці пагінці, і вже тепер вона така ампельна, гарна красуня. Ну, тут і пістія, ось ця пухнаста бархатиста. Ну, епістія не в дуже доброму стані, власне, і ця, і ті, що в мене там, далі я їх покажу. Ну, про епістії в мене було окреме відео, я розповідала, що їм тут дуже важко, в цьому кліматі він їм не підходить, тому вони страждають і Таких якихось сподівань, знаєте, на цю рослинку в мене більше немає. Тому, ну, якось так. Не знаю я, чи доживуть вони в мене до весни, чи не доживуть. Тут стоїть ця гарнюня хавортія. Ну, вона яка була, така і є, мені наче вона взагалі на місці сидить. Щось там серединка наростає, наростає, але вона така малесенька, компактна. Сидить собі та й сидить. Покажу ще еоніуми. Хто мене дивиться, ви, напевно, бачили. Я показувала ось цей фіолетовий іоніум. Він мені був приїхав такий засушений, знаєте, як якийсь пересохлий урюк або ізюм, чи що, я не знаю. Я думала, що йому, ну, торба, що він не виживе і не буде з нього нічого. Ну, але тако посадила, знаєте, ні на що не сподіваючись, а він ось так гарно віджив, я його добре проливала. І от, бачите, вже такі зелені серединочки в нього наросли шапочки, досить великі, вже він трішки от піднявся зі стаканчика, виліз. Гарний красунчик такий, засмагають вони тут на сонечку, їм тут подобається. Ось такий ще гарненький іоніум. Красивий такий, зі смужечками. Ну, зараз трошечки камера трішки не таку картиночку показує, як мені хотілося би. Ну, але вже як показує, так і будемо дивитися, друзі. Гарні. Ну, там портулакарія. Вона така собі ото куценька, я її стригла, бачите, нещасненьке таке, але відпускає там маленькі вон листочки, оці новенькі посерединочці. Дуже-дуже повільно, але обростає потрошку, така лисенька. Тут калізія, бачите, отака вона підсушена, засохла, якась така, не знаю. Ну, якась отака, бачите, вся якась різнокольорова, напевно, від сонечка. Ну, але серединка в неї висохла. З чим то пов'язано, я не знаю. Я її дуже добре проливаю, вона зараз навіть волога стоїть, не суха. Ще епісції. Недобре вони почуваються, відверто скажу. Ну, бачите, такі вони попереростали, листя в них таке переросше. Ця, бачите, зовсім така не дуже на вигляд, покрутила листя. Ну, я вже говорила, я розповідала, що це пов'язано з кліматом, було дуже холодно, вони дуже погано переносять таку погоду. Зараз от сонячно, ну, але вони в негарному стані, в нехорошому стані, я би сказала. Ну, зупинятися на них я довго не буду. Не хочу про неприємне. Тут мої фіалочки.
З фіалочками все начебто добре. Ну, на перший погляд, досить непогано. Ще вони не квітнуть, тому що вони ще маленькі, ну, але я сподіваюся, що на весну, можливо, а може і зимою, все-таки вони можуть і заквітнути, тому що минулого року в мене зимою квітли фіалочки. Так, тут на низу ледебурія, ось тут справа. Це такий сукулентний збірничок такий. Там гастерія і ще якісь два сукулентики, напевно, ще якась гастерія. І ота колюча, не знаю я, хто це, ось ця колючка. Так, тут пухнаста традисканція в мене вже, вон, бачите, як розтяглася, вже вилазить з підвіконня. Постійно я її чіпляю оцією шторкою, дуже це незручно, ну, але вже є, як є. Тут моя гарнюнька фіолетова традисканція, сеткреазія, правильно, по-моєму, вона називається. Гарно квітне, постійно отут квіточка в неї. Симпатично так, гарненько вона прикрашає підвіконня, я її переставила трошки сюди. Тут стоїть ось ця рослинка, як вона називається, я вже забула, друзі. Пухнастенька така, класна. Трішки вона на сонечку була прив'яла, от зараз трошечки відійшла, начебто краще їй. Стапелія, я згадала. Стапелія. Так, тут красулка, звичайна, маленька, підросла вже. Там сансочки стоять. Зараз як їх показати, я не знаю. Ну, ось перомія гарненька. Бачите, як вона вже обросла цей горщик, вже його освоїла і полізла вже далі. Ось ці листочки класні. Подивіться, які вони червоні з-під низу. Дуже гарно. А тут мілесенькі, якась така чудна, вона мені, не знаю, дивне в неї зростання цієї рослинки, ну, але тим вона і приваблива.
І там далі церопегія стоїть. Ну, я вже туди не залізу, друзі.
Тепличка, ця пляшечка з шлюмбергерками стоїть.
Забула ще показати ось це кактусятко дуже миле і симпатичне. Там вон його бородавочка, вона вже така більшенька стала, діточка. Такий гарний, це, по-моєму, гімнокаліціум кактус. Маленький такий, а вже має діточку. Дивна рослинка. Ну, але ось такий. Ну і на десертик, друзі, я залишила Ось ці дві свої новиночки. Це зрізики хоєчок, які мені приїхали вчора. Розпаковувала я їх вже пізно ввечері, тому що вдень я мала багато роботи. Ну, а знімати пізно ввечері я вже не захотіла тої розпаковки. Я швиденько їх розпакувала, щоб вони там довго не знаходилися в упакуванні, в коробці. Перша новиночка – це хоєчка Лакуноза Eskimo Silver. Ось така срібна хоя. Бачите, які гарні в неї листочки, такі у формі крапельки. Сріблясте мають напилення і такі темні, знаєте, темно-темно-зелені такі вкраплення. Дуже класні. Ось це щось мені схоже на бутончик. Я не знаю, чи це бутончик, чи що це таке. Ну, схоже, начебто бутончик якийсь, чи був, чи тільки зав'язався, я того не знаю. Ну, в принципі, бутончик мені зараз тут абсолютно недоречний. Поставила я рослиночки у такі скляні баночки на вкорінення. Я сподіваюся, що вони швиденько дадуть корінці. Така гарна рослиночка. Ну, я думаю, класика жанра. Всі, хто люблять хоєчки, я думаю, то у вас ця рослиночка, напевно, є. Ну і друга новиночка, ось така гарна осіння хоя. Це хоя Sunrise, на ній немає наклеєчки, а може є десь там ззаду, ну, по-моєму, я не бачила, немає. Цю хоєчку я випадково тако побачила в інтернеті і побачила дуже гарну картиночку. Я сюди її прикріплю. Сама вона зелена, є прожилочки, сіренькі цяточки має. Якщо вона стоятиме на сонечку, вони будуть мати гарний такий осінній візеруночок на листячку. Ну, дуже класно, я не змогла встояти, коли побачила те фото, ту картинку. Ну і все, я вже тоді, не вагаючись, написала дівчинці, продавцю і замовила ось тут два зрізики ось цієї хоєчки, тому що зрізики маленькі і вони недорого коштували, і мені захотілося взяти два. Ну, чомусь так, от, щоб про всяк випадок, знаєте. До вподоби оця хоєчка тим, що вона така, бачите, дуже елегантна, мілколисна і не дуже швидко вона росте. Ну, не так, як карноза. І мене це дуже-дуже влаштовує, що вона буде такою більш-менш компактною рослинкою. Ну, ось такі новини на сьогодні, друзі.
Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я буду дуже рада всіх бачити. Пишіть, будь ласка, хто ви, звідки ви. Мені цікаво, хто мене дивиться, тому що нас стає більше і мене дуже це радує. Я вам дуже вдячна всім, хто коментує мені мої відео.
Діліться своїми новиночками, я із задоволенням вас всіх дивлюся. Ну, хто знімає відео, переглядаю, і мені дуже радісно і приємно спостерігати за вашими новиночками, новинами з життя ваших кімнатних рослинок. Ну, на сьогодні все. На все добре, друзі. Побачимося в наступних відео.